В цьому місці, напевно, стратегічному місці, в друкарні, все ж таки зароджуються ті паростки того громадського руху. Я представляю Дрогобицький університет, але живу в Бориславі, це моє рідне місто. 6 років я віддав державній службі виконкомі, тому мав то м'ясо в зубах. І коли ми говоримо, власне, от ті три точки, це влада, опозиція, громада. Ось, то все ж таки, я є аполітичний і далі буду аполітичний. Ось, я вже дозрів до того, що проблема не в конкретному голові чи владі. Проблема не в опозиції, а центр проблеми у громаді. І ми такі є. Я, до речі, маю відношення також до студентів, до дітей. І також порівнюю наших дітей з іноземними. Дійсно, ми знаходилися сотні років у тому чехлі, і ми ще не розчехлилися. Ми далі там знаходимо. Тому проблема є в громаді, і тут треба працювати. І тому я тут і надалі готовий працювати, саме працюючи з громадою. Дійсно, нашого брата треба розгальмовувати. Є дуже багато проблем, а влада, чи місцева, чи державна, це є функція цієї громади, це є результатом, як ми говорили. Ось. І тут однозначної відповіді, яким чином ту громаду підняти, важко дати. Це дуже важка і рутинна робота, яка, очевидно, потребує не одного року, але саме в ту точку треба бити. Ясно, що є різні засоби впливу, і телебачення, і маємо інтернет. Ось. Особливою є і освіта, школа, діти зараз знаходяться в такому стані, які навіть відрізняються від того покоління от мого 70-х, 80-х років.
Що влада? <laughs> Що влада? Ви говорите?
Ось тому, не забираючи багато часу, я вважаю, що все ж таки, ще раз підкреслю, що основна точка – це робота з громадою.